Вітаємо всіх сьогодні. У нас дійсно свято, і це спортивне свято, адже ви всі є учасниками першої ліги шкіл Джуніорс в Запоріжжі. Це свято об'єднало сьогодні спортивних, креативних, дружніх учениць і учнів 6 навчальних закладів міста Запоріжжя та з міста Покров. І, звичайно, їх вчителів. Вчителі з Запорізької гімназії номер 91 Оксана Мельниченко та Віталій Лагода, Запорізької гімназії номер 76 Юлія Демінчук, загальноосвітньої школи номер 20 В'ячеслав Шоломицький, загальноосвітня школа «Основа» Яна Кліщевська та Тетяна Матвіїшина, Козацький ліцей Сергій Філоненко, Роман Князєв, науковий ліцей Інна Кіктенко, Юлія Онищенко, Юлія Іскоростенська, ліцей номер 5 міста Покров Ольга Коровіна. Сьогодні ви продемонструєте навички з 4 видів спорту – флорболу, фулгеймсу, дитячої легкої атлетики та черлідінгу. І обов'язково здивуєте нас своїми результатами. А допоможе вам в цьому, як завжди, спонсор проєкту Моршинська, яка піклується про наш водний баланс. Привітання я привезла вам з Києва, де відбувалося святкування дня народження. 6 років вже в Україні триває рух Джуніорс. Отже, слово Олександру Педану.
Друзі, учні та учениці, наші найкращі джуніорси. Я вітаю всіх, хто брав участь в першій лізі Запоріжжя. Вітаю окремо ще й Павлоград, який, я сподіваюся, все ж таки доїхав. І бажаю вам, знаєте, найголовнішого – отримувати кайф від заняття спортом, від змагань. Навіть якщо ви раптом не виграєте, пам'ятайте, ви вже чемпіони, тому що ви взяли участь, тому що ви вже граєте, тому що ви активні. Дуже вас люблю, Олександр Педан. Отак от.
А тепер розминка з Моршинською від Яни Кліщевської.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Красивий, ще рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Звичайно, ми вдячні вам, дітки, бо без вас би це свято не відбулось. Ми вдячні всім вчителям, вдячні партнеру Моршинській, а особлива подяка нашим Збройним силам України, які дають нам можливість навчатись, змагатись, рости здоровими. І обов'язково ми будемо зростати у вільній Україні. Тому особлива вдячність нашим Збройним силам України.
Jamendo.com.